Напередодні Дня міста в Звягель-центрі пройшла масштабна діалогова зустріч з керівництвом міст-партнерів та міст-форпостів життя українських громад у період війни, яка зібрала представників органів місцевого самоврядування, партнерських організацій з різних куточків України.
Хотів би сказати, що для нас це є велика честь сьогодні десь у рамках відзначення Дня міста е, сьогодні зібратися на нашу таку зустріч, діалогова зустріч, діалогове таке спілкування е, по темам, проблемам і питанням, які, на наш погляд, будуть цікаві і які варто нам десь поспілкуватися і обговорити.
Програма заходу була насиченою та глибокою за змістом. Учасники піднімали важливі питання для громад, обмінювались досвідом, обговорювали актуальні виклики та напрацьовували спільні шляхи їх подолання.
І з містом Звягель Долини давні, давні добрі стосунки, побратимські стосунки, дружні стосунки. Оці панельні дискусії дуже важлива річ з усіма партнерами, з усіма головами і представниками громад з України. Дві мега важливі теми. Перша дозволяє нам розширювати свої спроможності, розширювати свій кругозір, розширювати залучення допомоги міжнародної, грантової, проєктної від міст-партнерів, що важливо, не, не лише в цей час війни, в цей час особливо, а, а й взагалі, та, бо ми соціальні істоти. Одним жити, звичайно, можна, але ну, разом набагато легше в цьому світі. І цей час непростий показав важливість цієї роботи. Мене дуже тішить, що Звягель веде активну таку роботу в цьому плані. Долина також. Я радо поділився тим скромним досвідом, який ми маємо. Я думаю, що ми ну, чогось навчилися один від одного і від інших наших колег, які також виступали.
Я як очільник громади побачив, що ну, місто реально дуже чисто, прибране, так, тому що насамперед, звичайно, що очільники громад звертають на чистоту міста, на те, що дійсно за ним дивляться, і мені дійсно подобається, що дійсно тут є газда на своєму місці. Ми побачили, що тут приїхало дуже багато громад, голів громад, представників громад, так, і ми сподіваємося, що ми спільно напрацюємо різні шляхи майбутньої співпраці. Ну, ми розуміємо, що держава коштів немає, і відповідності маємо об'єднуватися одне між одним для участі в спільних проєктах. Ну, наприклад, як варіант транскордонні різні співробітництва, так, що можна залучити, ну, різну там допомогу, грантову підтримку, ну, з тим, щоб міста одне одному допомагали.
Панельні дискусії охопили такі ключові теми: міжнародне співробітництво, значення партнерства з міжнародними організаціями в умовах війни, залучення мешканців до прийняття важливих рішень у громаді, ветеранська політика, підтримка, адаптація та інтеграція захисників і захисниць після повернення, інтеграція внутрішньо переміщених осіб, безпека та реагування на надзвичайні ситуації, як громади справляються з викликами воєнного часу.
Нас зацікавили ті теми, які будуть проговорювати. Першу тему, яку почули, Взагалі вразила. Ми вже, ми вже знайшли для себе, е, як сказати, гарний, гарний досвід, який вже скористалися буквально от зараз, вже обмінялись і скинули всю інформацію в наше управління економіки щодо міжнародного співробітництва, маю на увазі. Взагалі захід підготовлений в такій формі, в якій у нас в громаді не проводиться. Ми це також собі переймемо. Тому що дуже цікаво, у кожного є можливість висказатись на ті теми, які на сьогоднішній день внутрішньо переміщені особи, ветеранська політика, міжнародне співробітництво. Це ті теми, які цікавлять всі громади України, в тому числі і нашу. Тому ми з радістю прийняли участь в такому затишному залі. Сподіваюся, що по ветеранській політиці ще привеземо якийсь дуже гарний досвід. Ну, тобто захід організований для нас дуже цікаво.
Хочу сказати, що з командою керівництва вашого міста ми познайомились два роки тому. Були дуже вражені потужністю, потенціалом тим, яким володіє команда самоврядування. Дуже приємно було побачити місто ваше не на світлинах в інтернеті, а таким, як воно є, гарним, чистим, привітним, з дуже привітними, гарними людьми.
Надзвичайно мене зацікавила друга тема, і особливо питання, такий інструмент, як асамблеї, в процесі залучення та громадян до вирішення справ міських, до вирішення справ громад. Дуже хочу, ну, щоб Звягель поділився цим досвідом. Ми з секретарем ради вже домовилися, що наші люди приїдуть повчитися, повчитися методології, повчитися способів, і це, ну, так би буде корисно.
В Звягелі я досить часто був, і ми дружили ще з, ну, от сьогодні згадали, десять років ми як підписали договір про співробітництво. І фактично, ну, якщо не кожен рік, то через рік або голова Звягеля, або я приїздив, обмінювалися якимись там культурними делегаціями. Тому я у вас тут дещо вже знаю і розумію. Ну, що очікував? Ну, я думаю, що очікую, перш за все, спілкування з головами, заступниками, зрозуміти ситуацію в їхніх громадах, порівняти з своєю громадою, щось запозичити, якийсь досвід. Ну, для цього я сюди приїхав.
Однією з важливих частин зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю між Звягельською та Здолбунівською територіальними громадами, що відкриває нові перспективи спільного розвитку.
Дуже здорово, що представники муніципалітетів зібралися поміж себе, тому що ось та дискусія, яка сьогодні вже відбувається про можливість міжмуніципального партнерства, міжнародної співпраці, і саме в тому ключі, в якому її веде головуючий міський голова Звягеля, вона дуже корисна. В який спосіб ти знайшов цього партнера? Де ти знайшов це місто побратима? Да? Це корисні інформації. Рідко де почуєш правдиву інформацію, тут вдається налаштувати на такий лад, що колеги діляться цією інформацією.
Не часто почуєш про те, що на такому рівні, не за те, що пройшов лист звідкись, а й за те, що самі схотіли, піднімається питання громадської участі, партисипації, спілкування з людьми, для чого, що від них, що для них, яким інструментом користуватися, і коли обговорюється це на такому рівні, це точно знак про те, що ми людиноорієнтовані громади, які тут зібралися, це точно знак про те, що хочеться робити для людей, задля людей, самим залишатися людьми.
Серед учасників міські голови Калуша, Коломиї, Долини, Миргорода, Здолбунова, а також секретарі, заступники та посадовці з таких громад: Чугуєва, Південноукраїнська, Оржиці, Златополя, Хмільника, Нововоронцовки, Калинівського, Борислава та Нововолинська. Також були присутні представники Асоціації міст України та Міністерства розвитку громад і територій України.
Сьогодні на заході піднімалися тематики, які актуальні для всіх громад. І вони актуальні для громад-форпостів і для громад-партнерів. А це безпекові питання, це ветеранська політика, це питання соціальної адаптації внутрішньо переміщених осіб, питання, які стосуються тих моментів, які настануть уже коли будуть повертатися воїни з війни. Це дуже все чутливі питання і, як показував круглий стіл, громади обмінювалися досвідом, і громадам-форпостам є що сказати, громадам-партнерам є що сказати, а Звягель має наскільки потужне міжнародне, в першу чергу, представництво міжнародних партнерів, що теж ділиться цим досвідом всіма іншими громадами.
Під час візиту до Звягеля гості мали можливість поділитися своїм досвідом та особисто ознайомитися успішними прикладами розвитку Звягельської громади. Серед них «Дія-центр», Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, реабілітаційне відділення Звягельської багатопрофільної лікарні, Центр розвитку дитини «Дельфін», гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб, сквер пам'яті, гімназія номер дев'ять. Для безпеки учнів у навчальному закладі збудовано сучасне укриття, що відповідає всім вимогам часу. Щиро дякуємо всім партнерам, учасникам та організаторам за плідну зустріч, обмін думками та готовність до подальшої співпраці.
В рамках відзначення Дня міста, в рамках нашого візиту я хочу побажати, щоб Звягель розвивався і надалі, показував приклад для всієї України і був успішною, чудовою, процвітаючою громадою.
Та тільки процвітання, розвитку, і щоб, ну, це місто залишалося містом щасливих людей.
Хотілося побажати процвітання, миру, нашій Україні, нам усім, всім нашим вільним людям. Ну і хай Бог допомагає і береже всіх.
Ну і у Звягельської громади є ми, місто-партнер, місто Південноукраїнськ, який завжди готовий піти на зустріч до співпраці, до різних ініціатив і підтримати під час військового стану. Ми розуміємо, що підтримка наразі дуже потрібна.
День, з Днем міста хотів привітати всіх жителів вашої громади. Ну, бажаю розвитку, а саме головне нам миру і перемоги.
Місто Звягель вітаю з Днем міста, з Днем відновлення історичної назви. Ем, хочеться побажати, щоб всі ці людиноорієнтовані цінності, які сьогодні озвучувалися, щоб і впроваджувалися в життя, щоб таких прекрасних центрів, в якому ми знаходимося, таких прекрасних закладів, які ми сьогодні ще відвідуємо, ставало все більше і служили вони якомога довше.
Я бажаю громаді Звягеля, щоб тут народжувались великі-великі люди, більше Лесь Українок, більше Залужних.